Стейкінг – це як банківський вклад, тільки у криптовалюті. Привіт, друзі! У цьому відео я розкажу про пасивний дохід на криптовалютному ринку, зокрема про стейкінг, який схожий на банківський вклад, але в крипті. Стейкінг – це найбезпечніший спосіб пасивного заробітку в крипті. І я покажу, як налаштувати все так, щоб на ваш рахунок щодня надходило по 10 доларів. При цьому ви можете у будь-який момент забрати основну суму внеску без втрати відсотків. Вам навіть не доведеться купувати біткоін і чекати роками на його зростання. Достатньо мати стейблкоін, такий як USDT чи USDC. Стейблкоін – це аналог долара у світі крипти, де один USDT дорівнює 1 долару. За допомогою стейкінга ви тимчасово заморожуєте свої монети і отримуєте відсотки. Якщо ви захочете стейкати інші монети, вони можуть принести вам до 40% річних. У нашому випадку, коли ми стейкуємо USDT або USDC, існують деякі ризики, про які також важливо знати. Ризик знецінення долара, який би означав крах світової економіки. Ризик того, що стейблкоін втратить свою прив'язку до долара, це рідкісне явище, але воно можливо. Третій ризик озвучу наприкінці, коли розберемось, як це все працює. Також я покажу свою єдину стратегію, яка максимально ефективно використовує цей інструмент. Ви можете вкласти свої долари чи євро у звичайний банк під 2% річних, але криптовалюта на топових біржах пропонує 10-15% річних, і ви можете забрати свої кошти у будь-який момент. Тепер потрібно визначитись, який саме стейблкоін буде стейкати та де це робити. Заходимо на сайт CoinMarketCap, вибираємо категорію стейблкоін і читаємо опис кожної монети. USDT від компанії Tether із капіталізацією понад 90 мільярдів доларів та USDC від компанії Circle із капіталізацією 25 мільярдів доларів є нашим основними кандидатами. Я вибрала дві перевірені біржі – Binance та OKX. Перевіряємо умови і покажу, як все налаштувати на кожній з них. Посилання на біржі залишу в описі під відео. На Binance заходимо у вкладку Ethereum та шукаємо USDT. Тут можлива прибутковість майже 20%. На OKX пропонують стейкінг USDT під 10%. Підписуємось та підтверджуємо умови. Підіб'ємо підсумки. Якщо ви вкладете 500 доларів на Binance та 1000 доларів на OKX, отримаєте трохи більше 10% річних з ваших 1500 доларів. Якщо ринок зростатиме, умови можуть значно покращитись. І ось ми на фінішній прямій цього криптомарафону. Сподіваюся, ця інформація виявилась для вас не просто корисною, але й захоплюючою. Залишайтесь на зв'язку, адже крипто всесвіт постійно розвивається. І я тут, щоб допомогти вам не загубитися в цих змінах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні пригоди у світі криптовалют. Не забувайте лайкати мої відео та пишіть коментарі з вашими питаннями чи пропозиціями. Ваша активність допомагає мені зрозуміти, які теми вам цікаві. Дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей у криптопросторі.